двадцять сьоме липня, качаю мед. Вчора внизу вставляв там один вулик рамки, зверху літав якісь бджоли. Подивився наверх, а тут от такий у нас роєць. Построїв собі гніздо. Такий я пасічник, що не побачив, коли тут рій поселився. І от він періодично злітає, політає і потім знов вертається сюди. От такий я хазяїн, так я дивлюся за своїми роями. От такі, чуть менше долоні, три сота. Не знаю, що з цим роєм робити, куди його дівати. От він, так якби норовить десь сісти в вулик чи куди. Он зараз дом він прилетить сюди на своє місце. Такі справи у нас.